Жук Олександр Віталійович. Олександр Віталійович народився 30 серпня 1983 року у місті Глухові Сумської області. Закінчив Глухівську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер 3, пізніше Глухівський агротехнічний фаховий коледж, де отримав фах електрика. У 2002 році був призваний до лав Збройних сил України. Після строкової служби в армії 11 років, до 2015 року включно, пропрацював у спеціальному підрозділі «Грифон». Під час служби у спецпідрозділі заочно вступив до Харківського національного університету внутрішніх справ за спеціальністю «Право». У листопаді 2016 року підписав контракт зі Збройними силами України. З 15 лютого 2017 року по 7 вересня 2019 року безпосередньо брав участь в антитерористичній операції на сході України у Донецькій та Луганській областях. Олександр був зразком дисциплінованого, витривалого і надзвичайно відповідального чоловіка. Все життя займався спортом, брав участь у змаганнях із силових видів спорту. Регулярно брав участь у марафонах «Гонка нації». Тренувався у фізкультурно-спортивному клубі «Гармонія», боксерському клубі «Воїн», тренажерному залі «Максимус» та на міському стадіоні. Полюбляв активний відпочинок, ходив у гори, їздив на велосипеді. Мав багато друзів, з якими тренувався і поділяв захоплення спортом. На захист України став з абсолютним розумінням того, що агресивні дії країни-сусіда треба стримувати. У житті Олександру завжди щастило. Удача була на його боці, якось усе само собою виходило найкращим чином. Навіть рівно за добу до загибелі у нього було тренування на свіжому повітрі і пробіжка весняним лісом. Але наступного дня фортуна відвернулась від Олександра. Підступний ворог забрав його життя. Воїн загинув 4 квітня 2023 року на Чернігівщині. Церемонія прощання із загиблим воїном відбулася 6 квітня 2023 року в сквері Бортнянського і Березовського у місті Глухові Сумської області. Після мітингу героя відспівали у Миколаївській церкві міста. Поховали Олександра Жука у селі Будища на Глухівщині, поряд із матір'ю та батьком. У Олександра Віталійовича залишились донечка Уляна, дружина Марина та рідний брат Юрій.
Жук Олександр Віталійович нагороджений відзнакою Президента України за оборону України, нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі другого ступеня, медаллю захиснику вітчизни, посмертно пам'ятним нагрудним знаком «Кров за Україну», посмертно орденом за мужність третього ступеня. Нагороди отримали дружина і донька героя. Вічна пам'ять герою. Назавжди 39. Назавжди в строю.